Я можу співати про святу доброту і навіть у храмі стояти, та серце холодне, як з каменю сталь. Даремна молитва, даремна хвала. Я можу цитати з Писання та гордість ховати під фразами ті. Якщо я не вмію прощать і терпіть, то як я насмілюсь до Бога йти? Без любові ніщо, навіть віра
Вам за все. Щасливої вам дороги. Божого благословення.
Мого серця в житті. Тобі. Навчи мене, Боже, любові.
12.
В погляді, жесті, ході, щоб кожен, хто стріне мій лагідний зір, пізнав Твою милість і світло з небес. Без любові ніщо, навіть віра моя, не врятує закон, не очистить слова. Ближній — це дзеркало мого серця в житті, без любові до нього я далекий.
Жінку, Господь Боже, Господь Боже, людину, щоб Ти, Господь Боже, Господь, Ти піклуєшся про кожне сердечко. Ми дякуємо, що ми можемо звертатися до Тебе, просити.
Має мир і спокій, Господь вас береже, Господь нас береже.
Господи, і ми родини благослови, Боже, благослови також і цю їжу, Боже.